У центрі Єревана майже все на показ, але частинка цього колоритного міста все ж таки ховається від очей туристів. В одному із старовинних двориків Єревана сніданок натрапив на незвичайне фотоательє. Тут можна зробити не тільки гарні світлини, але й перенестись у загадкову атмосферу дев'ятнадцятого сторіччя. У цьому фотоательє на сто років назад вас поверне вбрання.
Основа студии – это костюмы армянские, которые принадлежат девятнадцатому веку.
Ідея фотографувати у старовинному національному одязі, що називається «Тарас», належить Еммі Марашлян, власниці фотоательє. Дівчина за фахом фармаколог, і фотографія для неї завжди була тільки хобі, допоки Емма разом із чоловіком не переїхали з Москви до Єревана п'ять років тому. Тут і відкрили професійну студію, щоб відродити традиції і повернути моду на сімейні фото.
У нас было даже три-четыре поколения, представляете, в одной семье. Там прапрабабушка, бабушка, мама, уже внуки.
Перевдягнутися у національне тут можуть усі – жінки, чоловіки і малюки. Зараз у студії більше п'ятдесяти нарядів ручної роботи, характерних для п'яти різних регіонів Вірменії.
Это вот такой вот темно-синий костюм с фартучком. Здесь вписывались э, первые буквы имен, значит, рода, вот в эти вот, вот в эти вот узоры. Потом надевали вот эти головные уборы.
Ретро-вбрання і традиційний головний убір – копії, які підібрала Ема, були, як на мене, шиті.
А из какого я региона получаюсь?
Эрзрум.
Это где?
Это Западная Армения.
Фотосесія на двох у ретро-фотоательє коштує приблизно дев'ятсот гривень. Але фотографії, які ви отримаєте, незвичайні, схожі на старовинні картини, намальовані фарбами. Улюблений напій британця Вінстона Черчилля родом із Вірменії. Що це? Дивіться далі. По Єревану зручно і дешево пересуватися на таксі. До того ж, цей транспорт – окрема пригода. Говіркі таксисти вмить проконсультують вас з усіх політичних, економічних питань і порадять, як провести час і що скуштувати.
У нас самый вкусный коньяк.
За порадою нашого таксиста ми відправились на Єреванський коньячний завод, де понад сто років випускають цей напій. Аби коньяк став справді вірменським, спирт для нього роблять виключно із вірменського винограду з Араратської долини і мінімум три роки витримують у дубових бочках.
Только под воздействием дубильных веществ он начинает все характеристики коньяка уже в себя вбирать. Янтарный, золотистый цвет, и цвет, и аромат, и вкус.
Після того, як спирт перетвориться на коньяк, він все ще дуже міцний. Аби знизити градус з сімдесяти до сорока, в нього додають воду, але не просту.
Вода с наших источников, родниковая вода, мы ее не дистиллируем.
Ексклюзивно для сніданку на заводі показали найстаріші спирти і напої.
На заводі є таємнича кімната, її називають скарбниця або рай, адже саме тут зберігається ексклюзивна колекція старовинних коньяків.
За традицією, власник заводу має знімати капелюха, коли проходить повз цю кімнату, і вітатися, адже тут зберігається вся історія виробництва коньяку.
Это действительно раритет, и бутылка, и коньяк с тысяча девятьсот второго года. Коньяку там лишь семь лет выдержки. Он был семилетним, когда его разлили в бутылку.
Сторічні спирти використовують і зараз для виробництва витриманих коньяків, таких як Двін, тридцятирічний коньяк, який обожнював прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль. А ще частина спирту, що зберігається тут, випаровується, але не пропадає.
Коньякоделы всего мира собрались и решили назвать это испарение «доля ангелов». За год мы можем ангелам выплачивать около одного миллиона литров спирта.
На жаль, ангели можуть лише вдихати аромати цього напою. А от нам коньяк порадили пити невеликими ковточками із лівої руки, ближчої до серця. В ній напій швидше зігрівається і стає більш ароматним. А вже завтра ми розповімо, де у Єревані можна безкоштовно і смачно поїсти. А ще зустрінемось з майстром, який пише кам'яні листи до Бога. Не прогавте, мій путівник Вірменія.